Цього року у нас буде від 2 до 4 екіпажів щоденно заступати на патрулювання нашого міста. Два поліцейські, тобто два велосипеди, два поліцейські, це рахується один екіпаж велопатруля.
Порушення громадського порядку здебільшого це лежить на велопатрулі. Тобто порушення правил вигулу тварин в парках, алеях, набережних, де люди відпочивають, порушення благоустрою, тобто знищення насаджень, кущів, квітів такого роду. Також реагуємо. Складаємо адміністративні матеріали, протоколи на адміністративну комісію.
Велосипедами ми можемо заїхати туди, куди автопатруль заїхати не може. Наприклад, паркові зони, придворові території, наприклад, якщо десь там на дитячих майданчиках, поки приїде автопатруль, ймовірно, там порушники можуть покинути те місце. Велосипедом ми можемо заїхати туди, куди автопатруль заїхати не може.